Усім привіт! З вами ТОХА Roblox. І сьогодні ми будемо грати в Rivals. А перед початком цього відео не забувайте підписуватися на мій Telegram-канал, який ви зараз бачите QR-коди на екрані. Не забувайте туди підписуватися. А ми поїхали. Так, ми вже з вами знаходимося на карті. Ми знаходимося зараз на карті. Вже, і ми тут у нас є 4, у нас тут є режими. 6 режимів. І ще 2 поміняних режимів. Є Біджінько 2 на 2, є 1 на 1, 2 на 2, 3 на 3, 4 на 4, 5 на 5. Ми вибираємо 1 на 1. Давайте 1 на 1. Ми ж боремося 1 на 1. Боремося 1 на 1. Так, ми телепортуємося. Так, тут у нас отчет. У нас 5, 4, 3, 2, 1. І поїхали. Вибираємо з вами арену, бо арена це саме така класна така карта, бо там краще видно гравця. Тут теж йде отчет, типу, гри. Це, типу, як в Фортнайті. Ну, чуть-чуть інше. Це не Fortnite, це Fortline вообще. Це Roblox Line, це Roblox Line. Він що творить? Він спеціально цим лазером нічним стріляє. Ай, все, я виграв. Так. Що він творить вообще? То, походу, якийсь бот, чи я не знаю. А у нього 22-й у нього рівень, у нього 22. Я стрільну в нього. Єсть, я виграв його. Я виграв його другий раунд. Якщо що, він теж грає на комп'ютері, і я теж граю на комп'ютері. І якщо що, це відео знову з комп'ютера мого. Мого комп'ютера. А, що він творить, а? О, це він уже... Так уже пішов уже нормально.
А, він дробовиком він стрельнув. А, він мені в голову мені стрельнув дробовиком. Ну, це то понятно. Так. І давайте під це відео зберемо 20 лайків і виходить нове відео. Rivals, якщо ви хочете Rivals. Якщо ви хочете Rivals або якесь інше відео з якоюсь іншою грою в Роблоксі, тоді збираємо з вами 20 подобайок і виходить нове відео. І збираємо з вами десь 400 переглядів. Збираємо, щоб... Ах, він хитруга який, а? Він іще хитрує який. Він іще хитрує. А, я щас розтеряюсь. А, він мене вибив. Треба якось зброю поміняти. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як мені поміняти зброю. Я взагалі не розумію, як поміняти тут зброю. І як тут взагалі грати в цю бешену ігру. Де беруть... О, в голову стрельнув йому. В голову стрельнув. Голову стрельнув, голову стрельнув. Я йому стрельнув в голову. Я йому стрельнув. І ще раз в голову. Треба поміняти зброю, може я сам розберусь, як змінити зброю, бо я може вам напишу, як змінити зброю, бо я не розумію, як змінити цю зброю чортову. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, не дуже невдобно, дуже невдобно, бо я йому в голову хедшотнув, хедшотнув. Блін. Вот чортовий бабай, вот я не... Чортовий бабай. Ну що, рамка, що ли, інша? Алло, нічого не работає. Нічого не работає, йокарний бабай. Нічого не працює. Нічого не працює, ай-яй-яй. А, ні, зараз запрацювало. Це просто я перемикнула іншу просто. Вінстрейк. Один у нього виграш. Так, у нього один виграш.
Скільки питань? Проблема. Дивимося. А, я поняв, як поміняти зброю. Там в магазині треба міняти зброю. І треба її там міняти. І ви зараз в мене запитаєте, що це за рамка? А її в прошлому відео не було. А ця рамка, вона появилась, бо я її зробив, бо так. Бо щоб ви бачили більше мене і екран добре бачили. Щоб добре бачили і щоб не було цілком нічого. Він що? Він мене льода мене за це про. Оце уже про. Це уже про. Це вже про игрок точно. Це вже точно про игрок. Капець, я попався файтом з про игроком. Я попався на файт з про игроком. І це, походу, це дуже погано. А, хедшотнув йому. Раз по раз. А, ти мене зараз. Я сейчас приб'ю, блін. Про. Я вообще с этим игроком играть не хочу, я вообще не про. Я вообще не про, у мене 15 уровень, я так не можу играть, як він. Чи він? Він сейчас мене заморозить льдом. Він сейчас піввідео він як вот это вот, а потім він достає меч і мене б'є. І бере, от бачите, він бере, достає меч і мене б'є. Це. Ну я все рівно я. Ай, блін, я не буду з цим игроком грати, я не хочу з тобою грати. Придурок. Я не буду з ним грати, що це за игрок? Це вообще якийсь кіборг. Це взагалі якийсь просто бот, який просто бере і грає. Бере, просто бере і грає, бере, думає просто. А бачите, він бере за мною біжить іще. Він бере ще за мною ще бігає. Отже, який. Ай-яй-яй-яй. Я вже скотина противна. Так, де ж тут орудие у нас? Блін, я не можу, даже не можу даже встигнути, даже з першої катки переключитися на другу. І зброю не можу я поміняти. Так, тут у нас теж у нас іде отчет.
Тут у нас теж іде отчет. І ми, коротше, вибираємо з вами цю карту. О! А у цього яка 73 уровень. У нього 73. Я не знаю, який буде игрок. Бувають з високим уровнем, бувають нуби просто, які грають просто. Ну, це може бути нуби. Ах, ну, коктейль Молотова ще кинув, а, який креативна скотиняка. А він мене снайперкою вирубив. Я практично його вирубив, но не практично. Но не практично. А він ще коктейлі Молотова ще кидає. Він ще, а ти поки коктейлі Молотова візьми, покинь його. І все, і буде щас радуватися. Він щас візьме, у нього так, там снайпа у него, там снайпа, снайпа. У него снайпа. Він снайпой работает. Выломай. Він сейчас буде... Чудеса він сейчас буде творить. Він що сейчас делать буде? Игрок, ты что делаешь? Ты что делаешь? Він що він творить вообще? А він ще бере і ще скривається сам. Сейчас він мене мечом мене сейчас доб'є, так от і все. А я його вообще добив. Ага, і ще я отрыжку ще показую. Вообще, я ще показую, він ще показує мені отрыжку. Ну це взагалі вже не культурно. Чувак, це взагалі не культурно показувати отрыжку. І ще й бере такий він. Ну, о! Я виграв, радуйся. Радуйся, пендаль вонючий. Так, пендаль вонючий, пендаль вонючий. Він щас включив, він щас. Він пол левела він брав, включав снайперки, а зараз він бере з помощью цього коптильчика бере. І щас кину в нього ще шашку. І кинув чашку. В какой-то степени, в какой-то степени, в какой-то степени. В какой-то степени, какой-то степени, ха-ха-ха. Какой степени? Так. Починається у нас четвертий раунд. Да, четвертий раунд починається. І ми беремо зараз. Ще й підлетів ще. Ще.
Це той чел, який включав снайперки. Він ще. Я більше розумію, що включати, а він вообще вже тупий. Хоть достань хоч снайперку ти. Достань хоч снайперку. Блін, хоть достань хоч снайперку. Ну, хоч достань. Ти ще береш тупиш, а? Так, я уже выиграю. Да, я выиграл. Все, я выиграл. Есть, я выиграл. Я выиграл, слава богу, я хоть выиграл. Ну, play again. Сейчас я иду покупать орудие, поки не начався цей матч. Ну, блін, я нажимав, воно не покупає. Так, ладно. Начинается следующий раунд. Уже з другим гравцем, уже не з цим, а уже з іншим гравцем. Так, давайте виберемо якусь карту. Давайте оцю Backrooms. Давайте оцю Backrooms виберемо. Да, оцю Backrooms виберемо. Я даже не знаю, як я драться буду тут вообще. Ёпарасоте, я сейчас буду сейчас с игроком сейчас сражаться, у кого 124 уровень. Я точно с этим игроком проиграю. Точно, я походу сейчас. А, что он делает? Что он кидає? Кидає, що він творить? Що він творить? Йобан. Йобаний в рот. Ну, ще бере, достає ще сюди свої 50 копійок вставляє. А у нього 124 уровень, а я вирубив його. Це, між прочим, з такою пушкою, з пістолетом. З пістолетом сильно мені допомагає, бо з пістолетом я більше так сражаюсь. Так, надо обережно бути. Ні, тут огонь, тут огонь, сюди нельзя. Сюди нельзя. Ми йдемо в бік, йдемо в бік, йдемо в бік. Ну, щоб не игрок не вискочив, бо я щас. Да, оце.
Есть. Я читер. А, він з телефона він грає. Саме легше це мені грати з комп'ютера, бо з комп'ютером тут легше грати, чим. Я йому сношу броню. Просто сношу йому сейчас броню. В цьому левелі побідив він. Побідив він в цьому левелі. Що 2-1. Хто ж виграє? Хто ж виграє? Хто ж виграє? Хто ж виграє, да. Хто ж виграє? Так що, я що? Кстати, поставте під цим відео 20 лайків і вийде нове відео чи коротке відео, я не розумію. Ну, сьогодні я ще викладу шорт викладу. Ну, я думаю, що ви його вже побачите чи не побачите, чи в мене буде час, чи не буде, може, викладу. Ну, повне я то точно це викладу на канал. І, коротше, ми зараз з вами будемо прощатися. І з вами був я, Антон Роблокс українською. І не забувайте підписуватися на мій канал, на Телеграм, який ви зараз бачите QR-коди на екрані. І не забуваємо, що ми під це відео набираємо з вами 20 лайків, 500 переглядів чи більше, і виходить нове відео. І давайте зробимо 2000 поскоріше. Лесик уже зробив уже собі 2000, а нам треба тут зробити. Так що всім па-па. І гарного настрою.